Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже чудовий огляд дуже класного, а саме головне дуже дешевого будинку для життя. Значить, вашій увагі пропонується затишний дерев'яний будинок, який знаходиться в селі Петрівка, це Чернігівська область, Корюківський район. Село розташоване між містом Городня та містом Сновськ. В селі є школа, дитячий садок, фельдшерський пункт, продуктові крамниці та крамниця будівельних та господарських товарів. Є автобусне сполучення між містами Чернігів та Сновськ. Будиночок повністю газифікований, є газ, є пічне опалення. Водопостачання відсутнє, є криниця біля будинку і при необхідності можна встановити скважину. Будинок потребує косметичного ремонту. Дуже гарне розташування будинка, вулиця асфальтована, буквально 5 хвилин ходьби до центру села. Поруч знаходиться озеро та ліс, гарні місця для відпочинку. Будинок, загальна площа 54 квадратних метри, дві жилих кімнати, площа всього участку 15 соток. Стіни виготовлені із дерева, перекрита шифером. Є і газ, і електропостачання, а також груба. Як ми бачимо, будинок в дуже гарному стані, житловий, я ж кажу, переклеїти обої, там навести порядок, поубиратися і можна проживати. Ціна дуже-дуже смішна, ви будете здивовані, вона всього-навсього 25 тисяч гривень. Кому буде цікаво, дане оголошення і контакти власника знаходяться в описі під відео в телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь туди, тому що там виходить дуже-дуже часто оголошення і набагато раніше, чим на ютубі. Заходьте в телеграм-канал, я вас всіх вітаю і бажаю вам мирного неба над головою. Всім до побачення.